Вірш Редьярда Кіплінга «If» у перекладі українського поета, дисидента Василя Стуса називається «Синові». Коли ти бережеш залізний спокій, всупір загальній паніці клятьбі, коли наперекір хулі жорстокій, між невірів ти віриш сам собі, коли ти вмієш ждати без утоми, обмовлений не станеш брехуном, ошуканий не піддаєшся злому і власним не хизуєшся добром, коли тебе не порабують мрії, в кормигу дум твій дух себе не дасть, коли ти знаєш, що за лицедії, облуда щастя, машкара нещасть, коли ти годен правди пильнувати, з якою же зискують махлярі, розбитий витвір знову доробляти, хоча начиння геть уже старі. Коли ти можеш всі свої надбання поставити на кін, аби за мить проциндрити без жалю дорікання, адже тебе поразка не страшить, коли змертвілі нерви, думи, тіло, ти можеш знову кидати у бій, коли триматися вже немає сили, і тільки воля владно каже стій. Коли в юрбі шляхетності не губиш, а бувши з королями простоти, коли ні враг, ні друг, котрого любиш, нічим тобі не можуть дорікти, коли ти знаєш ціну щохвилини, коли від неї геть усе береш, тоді я певен, ти єси людина, і землю всю своєю назовеш, і землю всю своєю назовеш, і землю всю своєю назовеш.